Ну, куди нести? <laughs> Ні, нам треба було туди. Ну добре, зараз я її потім підійму. Тут перевірю все. Я зрозуміла, там побачила вихід. Але я все перевірю. <laughs> Так. Барбара Стрейзанд. Це вона це співала чи ні? Це я зрозуміла, мій косяк. Все, треба було назад і назад цю штуку покласти. Назад. Все, окей. Але йди обережно. Ну, блін! Там і так можна було піднятися.
Усе чисто, піднімайся.
Добре.
Чи нам треба сюди її було забрати, цю штуку? Добре, я не розумію цього. Все, я зрозуміла. Нам треба її сюди перенести, щоб дістатися. Все, я зрозуміла. Все. Розібралась. Все, хоч розібралася.
О! Є, круто. Все, знайшли куди. Ну що, тільки не впади. Стріли? Навіщо він дістав стрілу? Там хтось є?
Чорт.
Боже, я не зрозуміла, що я не... А чого не так? Я не розумію. Там же ж була точечка, як стрілять, чи ні? А як утримувати? Я не розумію, що тримати. А як повернути стріли? А, я зрозуміла, блін. Ну, буду з зброєю. Немає, так? Ну, добре, міняю тоді на пістолет. Ну, а що мені робити? Ух.
Послухай. Білл не надто адекватна людина. Тому, коли прийдемо, говорити буду я. Ти зрозуміла?
Зрозуміла.
Ти маєш знати, він не дуже радий незнайомцям.
Добре.
А, стріли я можу підняти, може, ні?
Білл хороший хлопець. Йому просто треба трохи часу, щоб звикнути до тебе.
Так, я можу їх підняти.
Ось і все.
Нічого страшного. Все. Повернула собі стріли. Боже, я так засмутилась, думаю, блін, такі стріли дали і все.
Блін, ну просто так шкода, <laughs> що я витратила патрони. Ну, добре. Що воно тут? Так, до біла. Тут нічого немає? Ні. Ліхтарик можна все. Немає ніякої хрені, ні? Все, нормально. Вже як добре. <laughs> Так. Ну, присісти, наскільки я зрозуміла.
Бачиш дріт? Не зачепи його, просто пригни голову і все.
Ага, ну вже і зрозуміла, до речі.
Добре.
Значить, хтось там вже є. Якийсь...
Ти чув це?
Так.
Звісно, чую.
Трясця.
Що поглянь? Що поглянь? Що поглянь?
Не підходь.
Добре.
А де? Що не підходь? Так а де? Десь там? Ні? О, Боже мой! Блін. <laughs> Все так тупо, що капець.
Бачиш дріт? Не зачепи його, просто пригни голову і все.
Добре.
Трясця.
Ти чув це?
Так.
Звісно, чую. Так тільки звідки це? З якої сторони очікувати напад? Ага, тут.
Це тут? Ну що,
От бляха, ти підеш туди?
Подивлюся, що можна знайти.
Ти знайдеш мій труп, коли я помру від інфаркту.
Не хвилюйся.
Ага, мала, я тебе розумію.
Усе під контролем.
У мене ж такий стан. Не можна зайти сюди? Ні, теж. Значить, угору. Блін. Цікаво, звідки той був шум. Де саме воно? Оце мала. Ну що, давай, шукай. О! На!
Боже, воно до усирачки мене налякало.
Мене також.
Ну, коли ми вже тут, треба чогось пошукати.
<laughs> Значить, це означає, що тут щось є. Ну, давайте шукати, що тут є. Так, давайте шукати. Що? Ага, ось знайшла щось. Тут повно, там ножниці, патрончики. І зараз подивлюся, що... Ні, тут нічого. Таблеток ще не можу зробити. Ну, добре. Хоч так. Угу. Угу. Сумні листи.
Гадаєш, вони знайшли один одного?
Та звідки мені знати?
Ну, я сподіваюся, що так.
Ну. О, сюди. Ой. Як тут цікаво. А не можна на ліжко запригнути, ні? Я ж взяла. У шафу не можна залізти. Ну, добре, я думаю, ми тут все знайшли, що нам потрібно було.
Вшиваємося звідси.
Правильно, вшиваємося.
Добре.
Це, мабуть, є навіть підказкою. Цеглина. Значить, десь також зомбі є. І, скоріш за все, треба битися руками.
Може, туди це...
Не підходь.
Добре.
А, боже, я думала, якраз воно здетонує, треба далі стоять. Боже, так і не кажи, що з самого начала все. Боже, моє щастя, що тут все зберігається. І треба відійти якомога далі, так? Правильно? <laughs> Я правильно думаю, чи ні? Чи це погана ідея так робити? О, супер!
Оу, дідько. А ці штуки крутезні.
Можна й так.
А, значить, я була права. Все, значить, я була права. Цеглина.
Господи, будь обережна.
Значить, хтось є. Та бери вже. Боже. Ой, 4 патрона.
Бачиш? Не підходь.
Що бачиш? А, я зрозуміла. Така штука. Може, ще далі? Все.
Уперед.
Ну, прикольно, хоч і розібралися, до речі.
Будь поруч.
Будь поруч. Нічого не можна взяти, ні? А можна. Ого! Клас!
Ходімо.
Вау! Що трапилося?
Секунду.
Прокляття біле!
Що трапилось?
Ще одна дурнувата пастка біла.
Боже, капець.
Там холодильник. Це противага.
Добре.
І що мені?
Переріж мотузку і опусти мене.
Зараз.
А що мені робити? Качатися просто? Туди-сюди, туди-сюди. Що там таке відбувається?
Джоел?
Трясся, вони йдуть.
Джоеле!
Просто ріж мотузку.
Ну ні, ну так не чесно, ну народ.
Елі, скільки ще?
Боже, ні, ну давай, ні. Ну, будь ласка, ну я майже, ну я ж підтримую, ей. Ах, ти сволоч така. Боже, ні.
Поквапся, Елі.
Завжди.
Боже, боже, ух.
Ти в нормі?
Так.
Давай, ти зможеш.
Добре.
Так, майже вийшло. Ух, давай, Елі, швидше.
Прокляття.
Давай!
Там ще хтось біжить.
Ріжеться!
Боже.
Поквапся! Ей, ей, сюди! Граблі від неї прибери, сучий сину!
Швидше, вони наближаються.
Так, а як аптечка?
Гей, гей, сюди!
Боже, ні, мала, мала, мала. Боже, не змогла допомогти їй.
Прокляття!
Давай! Не ріжеться!
Поквапся! Ellie, they're getting close!
Блін, ну не можу. Боже, бідна мала. Ну все, давай. Леся, ти зможеш.
Прокляття!
Давай! Не ріжеться!
Поквапся!
Давай, давай, давай.
Damn it, Ellie, they're getting close! Граблі від неї прибери, сучий сину!
Блін, я не можу. <laughs> Мені погано з цього. Блін. Фух, ще раз.
Прокляття!
Так, давай, давай.
Не ріжеться!
Поквапся! Граблі від неї прибери, сучий сину!
Сволочь, іди. Скотина, на тобі, сука. На. А, ну, блін, вгору. Ну вже не вбивається. Ще тут?
Ellie, they're getting close!
До мене хоч. Не чіпай малу. Сволота. Боже, ой, патрон просто так. Давай швидше, вже нормально буду стріляти.
Срань!
Та швидше. Ей, а тут вже не...
А це хто був?
Піднімай сраку!
Ого. А! Куди? Куди підіймайся?
Трясся. Куди? Біжи, Елі!
Давай. На тобі, сволота. І на тобі ще. Ти на. Біжи. На тобі. На. Вас там багато? На, то я тобі, на. Скільки вас там? Скільки повинна перебити? Ну що, come on. Come on. Ні, ну скільки можна, реально? Скільки вас? Боже. Жесть. Біжи кудись, я вже не можу, хоч бачить нормально. Добре, все, давай, давай. Так. Давай, боже, який кошмар. Боже, ну скільки можна? Повернись позаду, ні? А де мала? Ні, я нереально, може треба бігти? Я не розумію. Де мала? Там же чувак нам допомагав. Чому я одна? Я довго буду з ними? Ну, Боже. На тобі! На тобі! Ну скільки можна? Їх багато взагалі? Та ні, ну скільки можна?
Біжи, біжи, падло, біжи! Ну куди? Ну я не можу вже. Стоп. А куди? Блін!
Ся.
Бляха!
Куди?
Куди туди?
Біжи, Елі!
Біжу.
Де той клятий ключ?
Народ позаду!
Біле, давай!
Ну, блін, ну не надо, ну не треба, ну блін, ну скільки вас тут? Ну блін. Чому я? Чого чувак не допомагає мені той? Біжи, все, біжи, все, я більше не можу, все, забігай. Ух.
Біле, вони заходять через двері!
Так і знав. Убий їх! Це єдиний вихід!
Елі, назад! Назад!
Боже, хоч допомагають. Чому ти не стріляєш? Ти ж можеш стріляти.
Так, уперед! Ми майже на місці, за мною!
О, чорт! Прокляття, вони наближаються!
Гайда! Вони пролазять! Зупиняйтеся!
Куди? Де мої? Де мої? Божечки, назад, ну я не хочу, будь ласка, ну блін. У мене вже сил нема. Давай, все, біжи кудись. Але де мої? Де мої? Я їх загубила. Піпець, я загубила своїх. Що мені робити? Мені зараз жопа. Ну блін, ну що ти мене б'єш? На тобі!
Де мої? Де мої? Куди вони побіжали? Ну хтось може допомогти. Де вони? Де той чувак? І вона, де вона? Вони спеціально кудись зникли? Боже, нах... Куди вони зникли?